Всім мої вітання! Сьогодні до вашої уваги пропоную рецепт на вечерю – кекси із кабачків. Хочу сказати, що е, смачні вони. Мені, може, треба було одного кексика убрати і додати щось м'ясне, ту саму якусь котлету, наприклад. Бо трошки сосало і не витримала, горішків із мигдалю трохи з'їла. За ці дні, поки був дощ, з хати не виходила, хоч і займалася вдома йогою, але дивлюся, що за ці дні, ну, тут два дні було, що дощ лив, не, не хотілося в дощ нікуди виходити, то не скинула вагу. Ну, сьогодні походжу, завтра побачимо. Тру кабачок. Натираю сюди твердий сир, грам п'ятдесят, тут п'ятдесят шість грам. Вбиваю два яйця. Нарізаю зелену цибулю. Тут у мене п'ять крабових паличок. Буду нарізати маленькими кубиками. Перчу, солю, всипаю дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Перемішую, викладаю в форми. Ставлю у духовку розігріту на сто вісімдесят градусів. Коли буде готове, я озвучу, скільки стояло. Вони не скільки довго пеклися, скільки я довго їх вставляла, випустила температуру з духовки, так воно вийшло. Чекаю, щоб охололи, і буду вечеряти. Відклала собі на вечерю п'ять штук, помастила сметаною п'ятнадцятивідсотковою, помідори, візьму трошки фруктів. Кексики пробував чоловік, сказав, що смачно. Дівчатка, готуйте, це не тільки смачно, а й корисно. Всім бажаю здоров'я!